Одразу декілька урочистих подій на провідну неділю відбулося у селі Угорники, що поблизу Івано-Франківська. Громада, окрім важливого релігійного свята, відзначила День матері та храм місцевій церкві священомученика Юрія Переможця. Детальніше далі.
Храмове свято на парафії священномученика Юрія Переможця зібрало чи не усю громаду. Люди прийшли до місцевого храму, аби спільно з духовенством помолитися за мир в Україні, у своїх сім'ях та родинах.
Щоб це Боже благословення і опіка святого великомученика Юрія Переможця, який є покровителем нашої парохії, щоб в цей рік Божого милосердя додавав нам сили в щоденній праці, в щоденних трудах і в щоденних справах.
Храмове дійство в Угорниках співпало ще одним важливим днем – Днем усіх матерів. Відтак місцева дітвора привітала своїх найдорожчих нень святковим концертом.
Кожна людина, яка є учасником нашої парохії, щоб кожна від малого до великого відчувала, що вони є нашими парафіянами, що вони є активними парафіянами, щоб наша парафія була місцем зустрічі живим Богом, живим Ісусом, який в цей світлий час для нас і для нашої цілої церкви став нашим найкращим тим проблиском того Божого світла Христового Воскресіння.
Парафія Угорників завдяки настоятелю Юрію Трухану щороку оживляється. Люди активно долучаються не лише до святкувань, але й до важливих сьогоденних подій. Яскравим прикладом цього є діяльність парафіяльного волонтера Всеволода Юрківа. Чоловік неодноразово побував у зоні АТО, допомагаючи нашим бійцям. Відтак про свою роботу прозвітував загалу на храмове свято.